Вуличне освітлення у Чернігові не працюватиме у вівторок одинадцятого жовтня. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Також містян просять економити електроенергію у вечірній час, а власників бізнесу вимкнути вуличне освітлення, вивіски та інформаційні табло. Через руйнування енергетичної інфраструктури, завдані російськими терористичними обстрілами, "Укренерго" запровадило на території нашої області графіки аварійних відключень.
У випадку дефіциту потужності в енергосистемі України виникають, виникає потреба запровадження графіки. Електроенергія – це такий товар, така продукція, яка має бути виготовлена і спожита в один момент в однаковій кількості. Тобто має бути баланс між виробництвом і споживанням електричної енергії. Якщо цей баланс не дотримується, відповідно вводяться відповідні графіки.
Коли виробництво електроенергії не встигає за споживанням і виникає потреба задіяти графіки аварійних відключень, диспетчер "Укренерго" надсилає вказівки регіональним розподільчим компаніям. Їх потрібно виконувати якнайшвидше, тому і немає можливості заздалегідь попередити споживачів або передбачити тривалість відключення.
Ми отримуємо таку вказівку, ми маємо певне обмеження. Наприклад, вчора ми отримали вказівку здійснити обмеження споживання області на обсяг п'ятдесят дев'ять мегаватт. Тобто ми мали визначити осередки, де ми відключаємо цю потужність і здійснити відповідне відключення.
Також енергетики просять всіх українців знижувати споживання електроенергії в період з сімнадцятої до двадцять другої години. Зазвичай у вечірній максимум у Чернігівській області навантаження на мережу зростає у півтора рази. Російськими обстрілами десятого жовтня було пошкоджене обладнання, яке використовувалося для компенсації цього зростання. Енергетична система України – це єдиний організм, пояснює Михайло Ільницький. Тому коли ракети влучають у підстанції, наприклад, на Вінниччині, можуть виникати проблеми у Чернігові.
Обладнання, коли пошкоджується, необхідно, щоб споживачі в години пік знижували своє споживання. Бажано, щоб вони знижували. І це дуже позитивно впливає на роботу енергосистеми. Тоді, тоді є шанс, що не будуть застосовуватися спеціальні графіки відключення.
За словами Михайла Ільницького, десятого жовтня чернігівці дослухалися до прохань енергетиків, тому в темряві місто перебувало недовго. Скільки діятимуть графіки аварійних відключень, невідомо, але спеціалісти активно працюють над усуненням пошкоджень та оперативно застосовують резервні схеми живлення, щоб стабілізувати роботу енергосистеми.